Всім привіт! Сьогодні буду працювати з ось таким цікавим матеріалом. Отримала нещодавно з AliExpress. Давайте я більш детально вам покажу. Е, ну, ось цей хрестик. Цей хрестик я купила в корзині, там, де ви купуєте комбо-корзина. Ось такий хрестик там коштує, ну, досить недорого. Але подивіться, як він гарно пророблений. Дуже красивий. Ось це таке чорне всередині таке покриття, яке робить прямо його дуже-дуже таким гарним. Ось так виглядає з іншої сторони. Довжина цього хрестика. Так, ну ось, десь п'ять, п'ять з половиною. Ну, якщо брати з ось бейликом, то буде майже шість сантиметрів. І тут десь три і три, три і три сантиметри. п'ять на три, п'ять з половиною, десь шість на три і три. Ось такий. Але він легенький, це сплав, скоріш за все. Але такий, знаєте, якісний. І я дивилася по коментарям, начебто нормально, нічого такого страшного з ним не відбувається. Тому ось такий хрестик. Далі ось такі конектори мені прийшли. Я їх коли побачила, дуже захотілося купити, не знаю чому. <laughs> Хочеться чогось такого нового, щось таке зробити цікавеньке. Ось такі конектори, як колючий дріт, да? Це метал. Написав магазин, що це метал, чотири сантиметри довжина, ну і два сантиметри ось ця найширша частинка. Ось такі вони, двосторонні. Так, скільки важить, зараз я вам скажу. Ну, ось, бачите, один конектор чотири з половиною грами важить. Тобто він такий не зовсім легенький, але і не, і не тяжкий. Не тяжкий, прям, щоб так сказати. І ось такі прикольні, дуже класні Подивіться, кулончики такі, або підвісочки, шипи. Ось цей шип вже такий на вагу дуже-дуже такий, відчувається, відчувається. Давайте я вам так покажу. Ось. Ну, тут розмір, розмір десь п'ятнадцять міліметрів, півтора сантиметри. А якщо так брати, ну, да, півтора. Якщо ось так від шипа до шипа, до два сантиметри, бачите, да? два сантиметри від шипа до шипа. І вага їх п'ять, бачите, вони менші, ніж оці. Ці прям такі начебто великі, але ці важать менше, ніж оця підвісочка. п'ять грамів, ну п'ять і два. Ось. Вона тяжка. Теж магазин пише, що це метал. Це все метал. І це, і це, але по якості прям мені оці підвісочки дуже подобаються. Вони по якості дуже схожі на нержавійку. Ну, от по відчуттям. Хоча, ну, магазин написав, що це метал. Ну і буду використовувати ось цю, оцей ланцюжок, а, тому що хотіла простий ланцюжок тут використати, ну, більш сюди якийсь такий грубший, такого ж плану, тільки про, простий, але е, я не можу тоді ось цей хрестик, скоріш за все, не підійде. Мені треба оженити хрестик з цими всіма детальками, тому мені треба щось таке вичурне, тому що сам хрестик, бачите, такий цікавий. Ось. Ну, піду робити, що в мене вийде, зараз вам покажу. Так, ну ось, що в мене вийшло. Ось таке е, цікаве, я навіть не знаю, як це назвати, ланцюжок з шипами і кулончиком, чи це, ну, це точно не намисто, ну, ланцюжок такий. <laughs> Ланцюжок, ланцюжок з шипами, да. І ось такі сережечки. Ну, сережечки, ось такі сережечки. Ну, вони п'ять грамів важать, тому не на кожне вушко. Ось тут, зараз, ось тут так відкривається. Сережки кільця з нержавіючої сталі.
Ось такі сережечки. Ось так. І, і ланцюжок. Тут я додала ось цей ланцюжок, да, такий цікавий. Ну, магазин пише, що це нержавійка. Не знаю, легенький ланцюжок, цікавий. Тут я додала ось такі коннектори до ланцюжка трішечки. Потім знову ланцюжок мій і до середини ось, бачите, такі ланочки довгі зробила. І на верхню ланочку прикріпила ось ці шипи, щоб шип ось так лягав гарненько і якраз посередині цієї, цього відрізочку ланцюжка був ось так. Потім знову шип і ланцюжок. Цей ланцюжок класний, тому що тут можна коригувати, бачите, тут я зробила просто такий довгий ланцюжок, і можна вже коригувати і робити або, або під шийку ось так, або довгий робити, кому як подобається. Тут, тут довжина, зараз я вам скажу, яка довжина. Так, не поміщається трішки. Так, якщо брати звідси тридцять, ну, десь шістдесят, може бути до шістдесяти сантиметрів. Можна зробити сорок п'ять шістдесят сантиметрів, п'ятдесят вісім десь так. Ось. Як виглядає на шийці, буде виглядати, зараз вам покажу. Ось так виглядає на манекені. Ось сережечки. І це я трішки спустила, тому що маленький манекен, але щоб ви просто мали уявлення, як воно виглядає, буде виглядати на шийці, якщо зробите під шийку, ну трішечки, ну ось так. Тобто ось тут дві, два шипа, тут оці підвісочки шипи ще, ну і ось кулончик. Якщо так, щоб показати, як кулончик буде, ось таким чином. Ось кулончик. Ось видно, да? Зараз покажу на іншому манекені, можливо, більш видно буде. Ну ось, да, на цьому манекені більш, більш воно видно. Ось так виглядає. Так, тільки я навпаки вам показав, показую хрестик. Да, молодець Аня. Зараз.
Ось так. Ось. Ось так. Угу. Да. Ось так виглядає. Хрестик. Хрестик мені дуже подобається. Прям він дуже гарно пророблений, деталі такі всі. І завдяки тому, що черніння ось тут всередині, він прям так виглядає дуже класно. Дуже. Е, всі посилання на всі ці запчастинки я вам дам, на всі ці матеріали. Ось бачите, які тут іще є ланцюжок, іще тут, то тут її можна ще і довше, довше, довше робити. Це я зробила просто такі, але можна і так носити. Ну, тут варіанти, як вам подобається. Ось. Мені подобається. Я, до речі, його надягала. Мені сподобалось, як він виглядає. Звісно, це треба такий, ну, спеціальний, мабуть, стиль і спеціальний одяг треба, щось таке. Да. Ну, в принципі, виглядає нічого. Ось. Ну, і це таке маленьке відео. Все, в принципі, що я вам хотіла показати. Ну, прикольно, правда прикольно? Напишіть, будь ласка, як вам така, <laughs> такий стиль. Ось, на цьому все. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Не забувайте ставити свої вподобайки, коментуйте. Я вас всіх обіймаю, бережіть себе і до наступних зустрічей. Па-па!